А сьогодні, друзі, понеділок, тож CarPark робить для вас щотижневий огляд. Так, я роблю в одному форматі, це буде горизонтальне відео, тож кладіть свої телефони, перевертайте та дивіться уважно. Тож погнали! І поки ви приготувались дивитися, кажу вам, ми працюємо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої. Постановка, будь ласка, вон, бачите, автівочки на комісії абсолютно безкоштовно. Це перше. По-друге, ми працюємо з банком О Т П, кожну автівочку, що ви забажаєте купити, можливо, в кредит і навіть без першого внеску. І третє, ми робимо договори куплі-продажу, якщо вам треба, тут ось по місту. Приїжджайте в наш офіс, попили кавочки і зробили договір. А зараз машинки. Погнали! Із електро залишився оцей Ford Focus, будь ласка. Отакий в гарному стані, з білою шкірою і так далі. Цінничок авто на сьогодні сім тисяч двісті, так що приїжджайте. Так, і ось рядочок бюджетних авто, але сьогодні я, мабуть, почну по-іншому. Давайте пройдемось далі тоді до мінівенів і почнемо до тих рядків, які зазвичай ви не додивляєтесь. Бо всі дивляться п'ятнадцять-двадцять секунд. Ну що зробиш? Організм слабий у всіх, двадцять секунд на відео і все. Так, погнали. Кенгу Максі, такий от красунчик є у нас, будь ласка, приїжджайте. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Кенгу Пасажир, дві тисячі дев'ятий рік, так, дизельок, дизельок, також один і п'ять той самий. дві тисячі дев'ятий рік, е, Renault Grand Scenic, шикарної там комплектації, також дизельочок, будь ласка. Семимісний Тауран з двигуном один і шість M P I, дві тисячі сьомий рік. дві тисячі восьмий рік, один і шість газ, бензин, Сценік, отакий. Зафіра тринадцятий рік, один і сім дизельочок, будь ласка. І отака от Mazda п'ятерочка, один і вісім бензин, дві тисячі восьмий рік, також присутня. Далі пішли. Отакий от у нас Sandero Stepway. Автівочка двадцять першого року, будь ласка, нуль дев'ять турбобензинчик. два літра дизельочок, автомат. Шикарна комплектація, майже топчик. Оце у нас Ford Kuga. Повнопривідна дволітрова Grand Vitara, два літра бензинчик. дві тисячі сьомий рік, до речі. І дві тисячі дванадцятого року отака у нас Sportage, два літра дизель автомат. І отакий дві тисячі другого року один і сім бензин, Ніва Тайга. Так, тут все. Так, по універсалах, будь ласка, два літра дизеля автомата, сім коробочка, дві тисячі, по-моєму, сьомий рік, вибачаюсь, восьмий рік, отаке от Мондео.
один і вісім бензинчик у нас, це дві тисячі другий рік, отака от лагуна, механіка. дві тисячі десятого року один і шість бензин, такий от Ford Focus. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин Astra H. І дволітровий бензин шикарної комплектації дві тисячі шостого року. Отакий от меганчик. А ось тут у нас хетчбеки живуть. Будь ласка, плюсик, гольф. Е, п'ятий рік, один і чотири M P I. Отакий от он люк. Шикарна комплектація, до речі. Не бажаєте один і чотири, є один і шість, будь ласка. Це у нас шостий рік. Але двигунчик вже один і шість M P I. З один і чотири M P I такий от гольф дві тисячі шостого року. Це все механіка. Автоматів за такі ціни не буває. Отака от Корса, один і три дизельочок. Також механіка. Будь ласка, дві тисячі одинадцятий рік. А оце автомат Kia Picanto. От вона вся красунечка, рідній фарбі і так далі. За чотири дев'ятсот, дві тисячі сьомий рік. Є отаке побільше хетчбек. Це у нас Kia Soul, один і шість газ, бензин за шість п'ятсот, друзі. Така машинка, бачите, яка красунька. дві тисячі десятий рік. Так, отакий от смартик дві тисячі дев'ятого року. Будь ласка, кому маленьку треба. І от такий Матіз, простенька комплектація, механіка, дві тисячі сьомий рік. От, це по хетчбекам, але це все не все, друзі. І от зараз трошечки обсохне, домиється. І отака красунька. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік, один і шість двигунчик, клімати, круїзи, підігріви. Отака шикарна ай тридцять, також от хетчбек. Так що зачекайте, скоро з'явиться. Так, зустрічайте, тут у нас рядочок седанів. До речі, більшість з них автомати. Наприклад, ось Nissan Almera, дві тисячі другий рік, один і вісім бензин, звичайний автомат. Так само звичайний автомат на цьому Лачетті дві тисячі, е, дай Бог пам'яті, а, бач, шостий рік, один і вісім, газ, бензин, ще автомат. Отака шикарна Mazda шістерочка. Дуже-дуже низька ціна на неї. Будь ласка, тринадцятий рік, дволітровий, е, бензинчик, автомат і там шикарна комплектація. Отакий гібрид Honda Civic у нас дві тисячі дванадцятого року, також, будь ласка. один і дев'ять дизельочок, автомат і шикарна комплектація на цій п'ятій Октавії, будь ласка, десятий рік. І механіка один і чотири газ, бензин. Оце Clio дві тисячі одинадцятого року, лише з пробігом сто тисяч, уявіть. І от далі ще, бачите, такі півтора рядка, майже два. Це у нас Lancer дев'ять, восьмий рік, один і шість газ, бензин. Отака от Forza дві тисячі Е, дві тисячі одинадцятий рік. Отака от зустрічаєте. Так, це у нас Сенс чотирнадцятого року. один і три бензинчик. Будь ласка. Це у нас Ланос з двигуном один і чотири, дві тисячі восьмий рік. Чері Джагі дві тисячі восьмий рік, один і три бензин. Сенсік дві тисячі сьомого року з маленьким пробігом. Це у нас Сенс, але двигун вкинули вже від Ланоса один і шість, будь ласка. До речі, цінничок лише дві тисячі, уявіть. І отакий от Ланос один і шість газ бензин дві тисячі сьомого року також є. Також переходимо сюди, таке Джилі дві тисячі одинадцятого року один і п'ять бензин, Еска. Такий Chery Amulet один і шість газ бензин також присутній. один і п'ять дизельочок К дев'ять К на цьому кенгу. До речі, цінничок тут дві з копійками. Бажаєте побільше автівочку, будь ласка, на українську реєстрацію, там номера є. Е, отакий от рейнджик, чотири і шість бензин, автомат. І отакий нерозмитнений, будь ласка, дволітровий дизельочок, Санта-Фе. Цінничок тут три з копійками. Так що, друзі, от такі от автівочки чекають вас на нашому авторинку. Так що, друзі, все просто. Бажаєте купити авто на CarPark. А бажаєте продати авто, не гайте свій час. Ставте автівочку на CarPark.